Твій хлопець спілкується з твоєю найкращою подругою. Тарам! Привіт! З тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам, і ти на каналі про стосунки. Якщо до сих пір ти ще не підписалася на нього, я тебе запрошую це зробити. І давай розберемо, а що ж це означає, коли реально твій чоловік, хлопець, неважливо в якому ви статусі зараз знаходитесь, з ним переписується з твоєю подругою. Цікаво, чому він обговорює щось не з тобою, а з нею. Дівчата, це величезний знак СОС і червоний прапорець, тому що обирати партнера в стосунки, як у чоловіка, так і у жінки, заключається в тому, що цей партнер для вас повинен бути унікальним. Він повинен бути для вас найкращим. Ви повинні хотіти за ним йти, розмовляти, обговорювати все тільки з ним. Тобто цей інтерес, якщо на початку ваших стосунків ваш партнер вже йде спілкуватися, навіть якщо це ваша найкраща подруга, і навіть якщо вона вам написала: «Ілюся, дивись, мені пише твій Вася». От навіть якщо вона з цим до вас прийшла, це нічого не значить. Треба дивитися тільки на одне. Він їй пише. Навіщо? Тобто, знаєте, така ситуація, типу, привіт, як справи? Начебто ж нічого такого не спитав, так? Ну, привіт, як справи, ну, що тут подумаєш, да? Або там жартівлива така смс-ка, да, привіт, сніг йде. Оце про це, розумієте, що неважливо, чому в цей момент він не думає написати вам, людині, яка для нього набагато ближча повинна бути, а він думає написати вашій подрузі. На мою суб'єктивну думку, це 100% крок у зраду в майбутньому. Якщо чоловіку вже на етапі, на початку ваших стосунків не вистачає уваги і йому потрібна увага всіх жінок, є просто такий психотип чоловіків. Ну от йому потрібні всі, ну от ти нічого не зробиш, яка б ти не була супер-пупер найкраща у цьому світі, йому потрібні всі жінки, щоб всі навколо нього кружляли. Це не добре, не погано, це є як є, і тут ви обираєте, вам підходять такі стосунки чи не підходять. Але я вважаю це неприйнятним для сім'ї, тому що якщо ваш чоловік постійно зиркає десь наліво, так, або зиркає в свій телефон і хоче переписуватися з якоюсь іншою дівчиною, а тим гірше ще й з вашою подругою, ви завжди будете почувати недовіру до нього, і у вас не буде твердого фундаменту довіри, яка потрібна для створення щасливої сім'ї. Розумієте, жінка, яка відчуває сумнів у своєму чоловіку, В неї народжується сумнів взагалі у цих стосунках. Вона буде складніше вагітніти, ніж жінка, яка знаходиться в ситуації, коли їй твердо і спокійно. Вона буде більш невротична, буде більш підвищена тривожність. Тому що ти завжди, от знаєте, якби така трішки так, а чому це він взяв телефон? І оця така строка у вашій голові, що він там з кимсь переписується, вона може не зникнути ніколи. Тому якщо ви побачили цей величезний червоний прапорець на початку стосунків, я вам дуже раджу вирішення питання наступним чином. Перше, поговорити. Якщо реально у вас це нормальний партнер, і це якісь там помутнення мозга на секунду було, то окей. Ти йому кажеш, в моєму просторі це неприйнятно, переписуватися там чи ганять з другими дівчатами це неприйнятно, я цього ніколи не прийму у своїй сім'ї. Якщо тебе це влаштовує, продовжуємо спілкуватись. Ні, якщо ти хочеш, для тебе це свобода в лапках, розумієте, то краще відмовитись від цих стосунків. І ви після цієї розмови ви зрозумієте, чоловік він до розумних чи до красивих, та він з вами і будує сім'ю, і ви для нього найкраще, і то було якесь, я ж кажу, помутнення. Чи насправді для нього важлива увага усіх жінок на цій планеті, і ви завжди будете бігати і дивитись, в який телефон або в які двері заглядає ваш Вася. Тому я бажаю вам щасливих, стабільних, довірливих стосунків. А якщо ти хочеш знати, як їх побудувати, я тебе запрошую на свій просто марафон, посилання на який є на моєму сайті, який називається як prosto.best. Запрошую, заходь і підписуйся обов'язково на мій цікавий канал про стосунки.